Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ой, а де мої ті очки другі? Ану, зараз я піду візьму ті другі свої очки. Чи це вони? Оце вони, да? Пойдуть оці, да? Так. Оце вирішила вам відео зробити, прийшла з сауни. Ну, ще волосся, ні, таке вже, бачите, такий хохолок зробила собі, бо сипеться отож волосся, як помите, так я хохолка зробила. Зараз покажу вам, як я собі увеччя нанесла. Травмувалася баба у неділю оце. Оце ж я вам показувала, в мене там ото андресольки, там в мене всякі, та що воно таке, чи це хороші? А ну, зараз я ще ті піду візьму. А ну, давайте я отут із мішочка візьму. От. Так я думала, значить, що я зроблю? Що я візьму, стану на той, на стілець і полізу в андресольку, дістану собі одіяло більш тепліше і зроблю, так, може, краще, ну, не знаю. І зроблю той, в понеділок буде стірка, те одіяло постираю, а це більш тепліше покладу собі. Ну і що ж ви думаєте? Поставила стілець, одну ногу цю праву на стілець, а ліву ж ногу не можу ж підняти, да? Ну, всі знають, чого я ходю з ролатором, бо в мене проблема з тазобедреним суставом і з ногою, з тим, як він називається? Ой, з нервом. Ну, зараз не про то. Стрибала, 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 стрибала та й впала з тим стільцем. Отам ото в мене стоїть невеличкий той такий диванчик, отой, чи креселко. Хорошо, що там подушки були м'які, я ще постіль не складала. От, і туди, а тоді скотилася і об кут кроваті. І он покажу вам, бачите, вже який синацюгу собі набила. Воно не болить, отак як дотрагуєшся, трохи болить, а так ні. Слава Богу, кістка ціла. Не нравляться мені ці очки, погано видно. Вони для далі, а мені треба отакі, мабуть, да. Ці краще, да. От. Ну, оце і отака случилась за мною та неприємність. А це плаття, бачите, ото як закривався Веро Мода. Так це оттуда плаття. Не буду казати по скільки, не буду казати за що мені це такі подарунки, але подарунки. Ну, розхламляємося, хлопчики, дівчатка. Розхламляємось. Ну, давайте. Ось такі ботинки розхламляємо.
Отакі ботинки. Вони непогані, вони тут тепленькі. Я їх і носила. Але так як у мене ліва нога болить, то, а вони 38 розмір, куплялися ще як нога не боліла. Та, може, років 7-8 назад куплялися. Я дуже хорошо взуття носю. От. А зараз я убуть, я їх убую на тоненький носочок, але отак ото, знаєте, нога отак зажата, погано, не хочу. На смітничок. Далі, оце ж я вам обіцяла розказати за оцю куртку. Бачите, яка хороша куртяжка. Дуже хороша, чистенька, вдобна. О. Ну, по-перше, трохи мала, отак тільки на щось на легеньке одягать, бачите, хороша. Тут оце ж отакий той, отак ото на пальчик одівати, отак от, да? Хороша. Але що я з нею зробила? Сама. Це не то, що мені хтось його зробив, я сама. Так як вона спортивна, отут, бачите, а що тут у мене в карманчику лежить? А, бумажечки. Ніс витирать. Отут оце ж, бачите, оця така штука. І отут було отак пришите, отаке, що як куртку вдіваєш, а там така резинка, і так на кнопочки застібаєш, щоб не піддувало. Ну і що ви думаєте? Я вирішила обрізати. Думаю, обріжу, і воно буде мені трішки свободніше на пузі. Ну і що? Зараз шукаю щось. А, ось знайшла. І що я обрізала? І ось порізала подкладку. Бачите, подкладку порізала. Поки її не стирать, її можна носити на один тонесенький светр чи таку тонесеньку кофточку. Як ти її тільки положиш у стиралку, воно як отак почне там крутить, от, витягне отой весь синтепон, а тоді ще як положиш у сушилку, воно отак як ото розкруте, розсуше, і буде повна машинка оцього синтепону і пуста куртка. Все, отак. Але я не сумую. В мене є. В мене є. Зараз я покажу. Тепер я вже була умніша. Це вішалочка впала, це не я впала. Бачите, така Курточка. Теж така спортивна, тільки вона тільки отут закривається, і отут оце на молнії, бачите, така спортивна. І тут же ж таке саме, отут була резинка. Отут оця резинка, ось я її зрізала, ось отут зрізала, бачите, ну вже так акуратно різала, щоб його нічого не. Хай, думаю, краще трошки остається оцього подкладу, щоб не прорізати мені курточку. О! Так що, оце така в мене курточка. О, це така, отак от, якщо тут десь піти, що не треба, якщо там у магазин зайшов жарко, щоб розстібатися не треба. Бо вона оце ж тільки тут розстібається, або це ж як одіваєш її, так вона оце тут розстібається. Ну ти ж не будеш у магазині отак розстібатися, звісно, не будеш. От, оце така курточка. Далі, дівчатка. Оце такий, як вам сказати, пончо, чи що воно, чи такий накидка така. Ну, хороше таке, понімаєте, хороше, тепле. Гудзиків нема. Отак от, а, була булавка, я забрала собі, булавка така здорова, декоративна, так з камінчиками головка. Але воно, ну я зараз як сніму, то покажу вам. Воно ззаду коротше, спереду воно довше. От, спереду воно довше. І ще ж отакі китички. Отакі, бачите, оце ж вони, получаються, спереду отакі китички. От. Якби я вміла, її можна, а ну, яке тут качество з неї? А, акрил. А ні, 70 махера, 10 котона, 10 акрила і 10 ацетата чи що. Ну, 70 махера. Ну, це непогано, але, ну, ви понімаєте, ну як, ну такий фасон, ну що воно за такий ідіотський фасон? Ну, навіть якщо отак от не тут нічого не застьобувати, да? Отак оце вдів і отак оце висить. От, висить отак, да? Ну, таке ото, хто зна що. Якщо, наприклад, отак заклав, щоб було у рівень із спинкою, так отут оце хто зна що. Не хочу, не хочу. У мене, ой, якби в мене не було, так я поставила. От, оце, значить, таке сюди його. Далі.
Далі. Оце такий светр. Він непоганий, біленький светр. Але він, знаєте як, він товстий. З нього тепла нема, тепла нема з нього. От. А він сам по собі товстий. І я ото як його одіваю, і воротничок такий хороший, мені нравиться. Я ото як одіваю його під якусь куртку, я отака товста не хочу. Не хочу. От. І отакий светр. Теж непоганий. Зараз спочатку подивлюся, з чого він зроблений. А ні, я одрізала етикетку. Слухайте, ну не люблю я отакий викид. От подивіться, оце так от. Воротничок. О, а тоді оце такий викид. Це, ну це ладно викид. Тут би отак от заколола ото такою декоративною булавочкою чи брошечкою і нічого. Ну він такий, ото, знаєте, широкий. Тут ще оці розрізи, от, не хочу я його. Ну і оце два таких штучки. Оце ж я вам казала, що я недавно заказала собі очки. От, ось одні. Оце що одягала червоні оці. От. І ось другі. Це ж такі самі, як на мені. Ці в мене комплект для дома, а ті в мене як на вулицю йти. І оці. От. І я їх куди кладу? Червоненькі кладу. Ось. Хто це у нас? Елболаріо. В Елболаріо кладу, щоб не перепутати. Червоненькі в червоненькому мішочку. Іди туди. І зашморгую. А оці рябенькі, що це тут у нас? Гурлен, гірлен, у гірлен. У гірлен кладу. Отак. Раз. І зашморгую. О, і воно мало міста займає і захищає очки. Воно ж тепер, знаєте, дівчата, тепер же ж нема скляних оцих, це не скло, це пластика. Так що, якщо вони впадуть, вони не розіб'ються. Вони тільки можуть, ото, якщо ти так ото в мішочок не поклав, то вони десь там ось і в сумки лежать, так ото пошкрябаються отак. А так нічого з ними не буде зовсім. Ну, а це ж такі, знаєте, хороші футляри, нові. Це ж мені два дали. Ну, вони невдобні, вони дуже здорові, такі футляри. Раніше, от, це називається Nissan та оптика. Раніше в них такі були хороші, такі Салатового кольору, такі, отакі мішочки, от, і отак от туди вкладаєш, і так закривається, і на кнопочку. Така тканина, знаєте, якась синтетика така із пропиткою, а всередині м'якенькі, такі легенькі, такі хороші. Як оці вона мені давала, кажу, а нема отих, що колись були? Вона каже, ні, вже їх давно ми не заказуємо, щось їх не роблять. Оце тільки такі приходять. Ну, таке не хочу. Ну, це таке невеличке расхламлення. Вроді й непогані речі. Курточка хороша, понімаєте, дуже хороша. От. Але ж я сама винувата, одрізала отой пояс, що на кнопочках був, і ото так прорізала і все. Тепер я не хочу. От. Ну, можна було там зашити. Не хочу. Не хочу, не хочу. Тим паче, що в мене є. Оце є, ця. Тоді ото, що я ходю, у мене, зараз ще даже покажу. Це має тут свічечку я запалила. Горить. Отака ж у мене курточка є. Хороша фірма Лухта наша. Он, отака Лухта. От. То на що мені? От. І ще одна сіра, ну я туди вже її у ту шафу однесла. Так що у мене є багато всього, носить у мене є що, то на що я буду його це все збирати, берегти, коли його носить? Ну, це плаття таке хороше, нове ж. Так от везу ж у той, хотіла сказати, у Запоріжжя. Ні, не в Запоріжжя, у Італію. Літочком хороше, таке свободне, таке коліно прикриває, хорошо. Шльопани надів та й пішов десь. Ну, це я так застібнулася, а літом жарко, так на що його й застібатися. Воно не дуже таке буде, як сказати, таке, отак от. Отак от. От, відкрився так та й пішов. І хорошо. Насчет моєї стрижки. Стригтись не буду. Могла піти до Мар'яни підстригтися, вона 10 євро з мене бере. От. Можна було піти отак по вушку, так трошки. Ну, думаю, не буду, не буду. І краситься не буду. Покрасюсь туди, що воно що непоганий колір. От. Покрасюсь туди ближче до Різдва. От. А покраску, ой той, а стрижку зроблю аж у квітні. Аж у кінці квітня зроблю стрижку. Отак вона ж уже одросте. Ну, отак оце і зроблю. Отак от.
Отак, ну, більше одросте, ну так сантиметрів, може, 5 от обстрижу. От. Але чолку не буду, це ж в мене чолка. Вистрігати не буду. Хай вона відростає і сюди буде чолочка. Оце і все. Оце так я вирішила. Так оце і зроблю. Зробила, то бачили, вчора я відео сняла, такі кутики рибки давали, а із Аляски рибка біла. Непогано, так я стушкувала ту рибку із овочами. Перець солодкий поклала, моркву, цибулю, от, помідорчики порізала, тоді ще томатний соус такий у тюбику, от, трошки водички. І туди воно прокипіло, так може півгодини, тоді рибку туди поклала, підсолила, підперчила, закрила і хороше куштувала. А це ще повечеряю, бо я ще як з сауни прийшла, ще не вечеряла, таблетку випила, холестеринчик свій і все. Ну, оце так, мої ріднесенькі, все вам розказала, все вам показала, зараз все в чувал складу і завтра все однесу. Ото так. Не хочу нікому давати, я вам казала, чого не хочу. Непогані речі, ботиночки хороші. Хороші ботиночки, прямо я за них платила, мені здається, по повній ціні брала 49,90. От. Хороші, підошва хороша, і верх хороший, симпатичні. Не хочу. От не хочу і все. Як хочете, але я не хочу. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Хай буде мир на нашій ненці Україні. В нашій ненці Україні. Па-па!